Ушах дзвенить, е, дзвенить, джуржить, скрипить. Непонятно. Мій організм уже так ш- швидко постарів за ті роки, поки я валявся на цьому прекрасному дивані. Та й світло виключили. Странно, скільки ще будуть виключати це світло? Батя! У нас у нас сталося ЧП. Перше, у мене є перша одна новость хороша, друга погана. З якої почати? Ну, почни з поганої. Світла не буде багато дуже днів, світло не буде два дня, то есть у нас, і у нас горить щиток електро. І хороша новость. Це в тому, що до нас приїжджає, до нас дідусь приїжджає. Ой, ні. Ну, во, слухай, ладно. Нічого, якось із ним виживемо. Мій дід класний, хоч слава Богу, що не жаба Рудольфовна та. Коротше, є в тебе зажигалка для сигарети? Батя, ну яка сигарета? У нас світла немає, а ти за своє куріння. Коротше, нам треба. Е, у нас щиток горить, нам треба піти і його поремонтувати. Ладно, все, начаркуємо. Я можу і подзвонити. Можу електрикам подзвонити якимось. Мгм. А ну-ка, може связь ще може лове. Я не знаю просто. Може тут під вікно стати. Може полове. Ні. Блін, щось не лове. О, все-таки до когось можу дозвонитися. А, а, алло, дідусь, а, алло, <clears throat> Іван Сергійович, а ви сьо, а ти, сьо- а ти сьогодні приїдеш до нас? У нас тут світла, коротше, нема. У вас є? У вас, у вас теж нема? Ну, коротше, ви приїдете? Не приїду. Я не приїду. Приїде бабуся, Жаба Рудольфовна. У нас горе. Бабуся до нас їде. Жаба Рудольфовна. Та йо-моє! От, от вона мені життя іспортила. <clears throat> Пар- До пожарних не дозвонюсь. Станції дуже далеко, по-перше, а дідусь цей живе незнатно. А дідусь взагалі в двох кілометрах звідси живе. І навіть більше, в шість кілометрах. Він взагалі на других сторонах Чернівцях живе. Ладно, це не то. Треба. уз- Коротше, беремо фонарик і йдемо. Йдемо там, ти що ти казав? Та ладно, вже берем. Зараз я тобі покажу. Спробуємо щось зробити з тим. А. А.
Отут покладу. Все. Вот щиток. Фіона.